Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Джерела пишуть, розвідка країн НАТО зафіксувала різке зростання активності російської дальньої авіації над Балтійським морем. Після чергових погроз Кремля про в лапках право на відповідь та ультиматуму, висуненого Путіну під час саміту НАТО, Польща та інші члени Альянсу перевели патрулі у стан посиленої бойової готовності. Низка аеродромів Балтійського регіону працювали у режимі цілодобових чергувань. Друге перехоплення сигналів. Пишуть, що 2 години тому радари раннього попередження зафіксували появу двох російських літаків Су-30СМ, що вилетіли з аеродрому під Калінінградом і рухалися у напрямку міжнародного повітряного простору. Супутникові системи НАТО відстежували курс літаків протягом перших 15 хвилин, однак траєкторія швидко змінилася у бік зони відповідальності патрулів Альянсу. Третє – зближення і попередження. За закритими даними, командування польського контингенту передало російським екіпажам відкритий запит на зміну курсу. Попередивши про ризик перехоплення, відповіді не надійшло. За даними засобів радіоелектронної розвідки, на російських бортах увімкнули системи наведення зброї, що за протоколами НАТО автоматично вважалося загрозою. Четверте – командування патруля. В цей момент у районі перебував змішаний патруль НАТО, до складу якого входили польські F-16 і данські винищувачі F-35. Командир польської ланки, діючи за процедурою червоного протоколу, доповів на базу і отримав дозвіл на демонстрацію сили з подальшим застосуванням зброї у разі зближення. П'яте – розвиток ситуації. Російські літаки наближались до групи приблизно на 30 кілометрів. Системи виявлення НАТО зафіксували фіксацію цілей російськими радарами і короткочасну активацію режиму прицілювання. Польський екіпаж здійснив останнє попередження. Через 30 секунд після його ігнорування було ухвалено рішення про відкриття вогню. Польський F-16 випустив дві ракети класу повітря-повітря АІМ-120 МРМ, які вразили обидва борти. Обидві цілі були збиті над міжнародними водами. Частина уламків впала у районі, де в той момент перебували кораблі НАТО. Сьоме – евакуація екіпажів. Інформація про долю екіпажів російських Су-30СМ залишається непідтвердженою. За непідтвердженими даними, один пілот катапультувався і був підібраний патрульним кораблем НАТО. Інший вважається загиблим. Восьме – мовчання офіційних каналів. До вечора жодна сторона офіційно не підтвердила факт бойового зіткнення. Росія уникала коментарів. А Міноборони Польщі випустило коротке повідомлення про позапланову активність авіації РФ, не вдаючись у деталі. Дев'яте – напруга після саміту НАТО. Інцидент відбувся одразу після саміту НАТО, де Путіну було поставлено останній ультиматум: припинення атак на Україну, відведення військ із частини окупованих районів, припинення провокацій у Балтійському морі. За інформацією західних джерел, Трамп та європейські лідери дали чітко зрозуміти, що будь-яке подальше зближення силами НАТО буде сприйнято як загроза колективній безпеці. Десятий висновок: події у Балтійському морі показала кілька речей. Російські військові готові йти на провокації навіть у безпосередній зоні відповідальності НАТО. Механізми стримування працюють лише в умовах миттєвої жорсткої відповіді. Напруга досягла рівня, коли інцидент із двома літаками може стати точкою неповернення. Ніхто не знає, чи зможе Кремль втримати баланс між шантажем і прямим конфліктом. Але після цієї ночі стає очевидно: Будь-який наступний крок може означати нову фазу війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.